Згідно з прийнятим законом, людей не повинні мобілізувати при працевлаштуванні на критично важливі підприємства, якщо вони мають порушення правил військового обліку та законодавства про мобілізацію. Таким працівникам надається сорок п'ять днів, щоб вони змогли привести військово-облікові документи в порядок, стати, наприклад, на військовий облік або уточнити свої персональні дані, вирішивши з Т Ц К усі свої проблеми та оформити повноцінне бронювання. За ці сорок п'ять днів Т Ц К не має права таких людей мобілізувати. Якщо людина вирішила з Т Ц К вказані проблеми, то вона отримує так зване постійне бронювання. А якщо ні, то підприємство може з власної навіть ініціативи звільнити такого працівника. На перший погляд же ж усе логічно, і начебто зроблено все для людей. Але це хибне враження. Насамперед треба визначитися з колом осіб, які можуть скористатися цим законом. А для цього уважно почитаємо текст закону. А з нього вбачається, що тимчасовим бронюванням на сорок п'ять днів можуть скористатися лише військовозобов'язані працівники підприємств, установ і організацій, які є критично важливими для забезпечення потреб Збройних сил України, інших військових формувань або функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період у сфері оборонно-промислового комплексу. Тобто, якщо людина влаштувалася на роботу на підприємство, яке визнане критично важливим, але це підприємство не належить до сфери оборонно-промислового комплексу та не пов'язано із забезпеченням потреб Збройних сил, на тимчасове бронювання не розраховуйте. Тож ретельно перевіряйте сферу діяльності підприємства. Якщо ви влаштувались на звичайне підприємство, яке, хоча й визнано критично важливим для економіки та життєдіяльності населення, але воно не належить до сфери оборонно-промислового комплексу та не пов'язане із забезпеченням потреб Збройних сил України, тоді тимчасове бронювання ви не отримаєте. Крім того, отримання тимчасового бронювання не звільняє від сплати штрафів, які накладені Т Ц К за статтями двісті десятою або статтею двісті десятою прим. КУпАП. Навпаки, щоб отримати постійне бронювання та отримати цей безгрішний статус перед Т Ц К, людина повинна сплатити штраф.